Вони завжди там, де потрібно своєчасно та оперативно видати дорогоцінний вантаж гуманітарної допомоги. Американська організація «Джем» у співпраці з Говард Баффет – це допомога, яка перевірена часом.
Ми працюємо на Нікопольському районі з початку повномасштабного вторгнення. Зараз знаходимося в Марганецькій громаді, привезли питну воду для населення. Кожного місяця ми привозимо мінімум по 6 фур питної води, а також 3-4 фури з продуктовими наборами для марганчан, а також для всіх жителів Нікопольського району. Тобто це самий мінімум. У нас розподілення йде по факту, тобто у нас є фіксована кількість продуктових наборів, фіксована кількість води, але буває таке, що план може бути більше. Тому ми дуже стараємось допомогти людям, щоб їм було краще і легше жити в цей трудний час. Тому все буде Україна. Слава Україні!
Це дуже важливо, тому що у людей труднощі з водою, з їжею. Тому це дуже важливо для нас. Ми дуже дякуємо, що у нас є така можливість отримувати гуманітарну допомогу.
Ми допомагаємо нашому місту отримувати гуманітарну допомогу, щоб бабулічки з нашого району могли пити питну воду і у них все було добре.
Тобто ви молоді люди, приїхали за допомогою, а потім роздаєте людям більше?
Так. І літнім, і взагалі всім людям з нашого району.
Ми дуже дякуємо цій організації, що вони про нас піклуються.
Задля того, щоб гуманітарний вантаж був своєчасно виданий людям, у Марганецькій громаді сумлінно працює колектив гуманітарного штабу.
В тому місяці нам привезли фонд «Джем», він привіз близько 18 тисяч бутилок води та десь приблизно 3 тисячі харчових наборів для мешканців Марганця. Також було десь зареєстровано на опалення, на грошову допомогу приблизно 2-300 людей. Це було що в тому місяці. В цьому і наступному ми також будемо працювати з іншими фондами та з фондом «Джем» також.
Схема отримання допомоги така ж сама, яка була?
Так, ми дзвонимо квартальним, ОСББ, кажемо, на який час приїхати. Вони приїжджають і за певними категоріями вони получають бутилки та харчові набори.
Гуманітарна допомога дуже важлива в наш час, особливо для людей, які залишилися в нашій громаді.
Важко було б людям без гуманітарного штабу?
Звісно, важко було б. А як же, то ж получають трошки продуктів, трошки водички, трошки приносять там вещі якісь. Люди вибирають, люди кажуть, Дякують, дякують і дуже дякують.
Люди дякують.
Обов'язково важливо, тому що хто, крім нас, цього не зробить. Дякую, благодарні нам за це все, що ми це робимо, що ми їм допомагаємо, що ми, як кажуть, своє влажуємо сюди і время, і здоров'я.
Ну, допомога людям.
Під час війни підтримка. Видаємо воду, видаємо коробки.
Дякуємо, звісно, всім фондам і всім людям, які нам допомагають, які нас не забувають. Ми також працюємо, нам приходить товар або якісь речі, або продуктові набори, і ми все роздаємо нашим людям, нашим громадянам.
Завдяки стабільній роботі міської влади з різними фондами та організаціями мешканці Марганецької громади мають змогу отримувати необхідне. Окрема подяка кожному, хто забезпечує доставку, розвантаження, організацію видачі допомоги. Тільки разом ми зможемо вистояти, підтримати один одного, і це також є важливим вкладом у спільну перемогу. Все буде Україна!